11 січня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час». Вітаю. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Хто винен? Бійка на гірськолижному курорті, незимова погода, підтоплення та льодохід, кілометрові черги, за кордон із затримкою, бабусю на смітник, куди подітися, різдвяна літургія, головне свято, шишки-провісники погоди, якою буде зима. Масова бійка на гірськолижній базі. 10 січня на популярному закарпатському курорті Драгобрат сталася сутичка із застосуванням зброї. Учасники подій затримані, їх особи встановлюють. Більше розкаже Мар'яна Мартин.
Тілесні ушкодження у вигляді множинних гематом голови, різаних ран, перелом ноги. З такими пораненнями після недільної сутички на гірськолижному курорті Драгобрат були доставлені до лікарні двоє працівників однієї з туристичних баз курорту.
До нас надійшла інформація про бійку на Драгобраті, виїхала слідча оперативна група, встановили, що зараз встановлюються всі обставини цього конфлікту, оскільки є постраждалі і з однієї, так і з другої сторони. Поліція має встановити, як виник конфлікт, хто його спровокував.
За попередньою інформацією, бійку з персоналом курорту вчинили невідомі особи чоловічої статі, одягнені в камуфляжний одяг. У процесі сутички за допомогою місцевих жителів та працівників охорони п'ятьох підозрілих у хуліганських діях вдалося затримати.
Ми встановили всіх осіб конфлікту, це громадяни України. Була бійка між відпочивальниками, відвідувачами закладу та охоронцями і персоналом. Переглядаються як і відео з камери стеження, так і опитуються свідки і учасники однієї події з однієї і з другої сторони. Є різні версії, в тому числі і така, як поствоєнний синдром. Поліцейські вилучили зброю, зараз зброя передана на експертизу, встановлюється, кому яка зброя належала, хто її як застосовував. Тобто всю зброю вилучено і направлено на експертизу.
Згідно інформації, поширеній в інтернет-мережі, до конфлікту причетні представники організації правого сектору. Журналістам М-студіо вдалося зв'язатись телефоном з речником добровольчого українського руху Артемом Скоропадським. І ось що він повідомив.
Мы действительно уже провели там предварительное расследование, это действительно наши активисты. Вот, это друг Бес, друг Хорват, они участники антитеррористической операции, так называемой, они были на войне, по сути, больше года. Бес — это вообще защитник Донецкого аэропорта и киборг. Вот. По предварительной информации, там конфликт перешел на бытовом уровне.
Вот. Плюс еще стало известно, что владельцы этого заведения, по крайней мере, на кого оно зарегистрировано, они из Донецка. Вот. Что там произошло окончательно, пока неизвестно. Вот. Но мы как бы видим, что ситуация достаточно сомнительная, потому что задержаны только активисты правого сектора и избиты активисты правого сектора. Но никто не задержан с той стороны. Задержанные активисты Закарпатья были как раз активными, без это командир 13-го киевского запасного батальона, Хорват, он был координатором, значит, операции по блокированию Крыма, то есть это очень активные деятели правого сектора.
У поліції наразі підтвердили, серед зачинників конфлікту жителів Закарпаття немає. Наразі особи п'ятьох затриманих встановлюються, як і інші обставини бійки. Варто додати, на місці події було вилучено зброю. Тож чия вона і як її застосовували, теж наразі з'ясовують. В свою чергу, тим часом в Ужгородському міськрайонному суді триває слухання щодо п'ятьох затриманих, підозрюваних за правовою кваліфікацією хуліганство та незаконне поводження зі зброєю. Як закінчиться ж судове рішення, розкажемо в інших випусках новин.
Новорічно-різдвяні свята закарпатців гарною погодою не порадували. Сильні дощі протягом кількох днів зумовили підняття рівня води в річках краю та льодохід. Фахівці управління ДСНС України у Закарпатській області здійснюють постійний моніторинг ситуації на території області. Тим часом синоптики прогнозами не надто тішать.
За вікном тепло, незважаючи на зимовий період, все ж краянам не варто чекати хорошої погоди. Обласний гідрометцентр попереджає, що найближчими днями на Закарпатті вируватиме негода. Саме тому у краї оголошено штормове попередження.
Достаточно сильно падает атмосферное давление. За сегодняшние сутки по расчетам оно может упасть на 10 миллибар. Это очень много. То есть тенденция на падение довольно существенная. Это приводит к усилению ветра. Поэтому мы в штормовом предупреждении давали усиление ветра местами 15-20, а на высокогорье 30-35 метров в секунду. Плюс при понижении температуры на фоне вот тех осадков будет формироваться ожелодь, а в ночные часы, когда температура перейдет через ноль, на дорогах будет ожеледица.
Синоптики акцентують, що особливу увагу на штормове попередження мають звернути жителі центральних та східних районів області.
Фронтальная зона пройдет по всей территории области. Но основная нагрузка ложится на центр и на восток. Почему? Потому что пройдет в течение ночи, и в течение дня еще фронт будет уходить и захватывать восточные районы области. Но там будет выпадать и дождь, и мокрый снег. Восточный район области – это верховье Тисы, значит, нагрузка как раз на эти вот водные потоки, а тут потихонечку все будет затухать.
Хоча пік негоди тільки очікується, на Закарпатті є райони, які вже відчули наслідки сильних дощів.
В Тячівському районі селища міського типу Дубове відбулось підтоплення 9 підвалів житлових будинків. Там були задіяні сили наших працівників. Із 3 будинків було відкачано воду бійцями ДСНС, а із інших вода зійшла самоплином.
Окрім того, у Рахівському районі завдяки вчасному попередженню місцевими мешканцями було упереджено переливання води та запобігання підтопленню житлових будинків у самому місті Рахів.
А от на Іршавщині та Міжгірщині на річках спостерігаються ще й льодові затори, що і призвело до підняття рівня води. Він зросте ще більше упродовж найближчого часу.
На сьогодні-завтра у нас також очікується підняття рівня річок на річці Тиса до 2 метрів в ділянці Хуст-Рахів і на річці Боржава до 2,5-3 метрів.
Більше того, ближче до середини січня синоптики прогнозують снігові опади внаслідок зниження температури. А відтак обласна служба порятунку зауважує, що у горах можливі лавини, тому слід пам'ятати і про заходи безпеки там, хто планує підніматися на гірські вершини.
Хуст знову затопило. Нещодавно в центрі міста провели реконструкцію дорожнього покриття. Після чергових опадів все доведеться робити по-новому. Нагадаю, в місті не так давно відновили дорожнє покриття та організували кільцевий рух. Втім, під час спорудження водовідвідну систему, як виявилося, до уваги не взяли. Під час листопадової повені центр міста також був затопленим. Через підняття рівня ґрунтових вод, а також льодові затори під загрозу підтоплення опинились дворогосподарства Іршавщини. Проїхалась селами району та розкаже більше Алла Легеза.
Третій день поспіль на більшій частині Закарпаття дощить, у горах місцями іде мокрий сніг. Загалом в області випало 15-20, місцями 25-30 міліметрів опадів. Внаслідок цього відбулося підняття рівня ґрунтових вод, а відтак і підтоплення окремих дворогосподарств та житлових будинків. Загалом від негоди постраждало 5 районів – Тячівський, Рахівський, Міжгірський, Виноградівський та Іршавський.
Вночі ся була дуже підняла велика. Ну, то було ночі, то мало кой бачить.
І зайшла. А зайшла у двори?
Та не знаю, може десь, що близько коло річок.
Загрожували підтопленням дворогосподарств і льодові затори, що утворилися на окремих річках Закарпаття. Чи не найбільшими вони були в Іршавському районі у селі Сільце та Велика Ростока. Розмір першого льодового затору становив 15 на 500 метрів, другого – 20 метрів завширшки і 1 кілометр 700 метрів завдовжки. Через потепління і дощі льодові затори розійшлися самопливом, а крига залишилася на берегах річок разом із купою сміття. Закарпатські синоптики попереджають про подальші дощі та підняття рівнів води. Натомість працівники управління ДСНС України у Закарпатській області проводять постійний моніторинг ситуації на території області.
За кордон із затримкою. Величезні черги утворились на КПП «Ужгород» після новорічно-різдвяних свят. Як розповідають водії, черга сягнула близько 1,5 кілометри. Така черга, за інформацією очевидців, утворилася ще й через те, що багато закарпатських заробітчан повертаються після свят на роботу за кордон.
Цими вихідними потрапити до Словаччини через міжнародний пункт пропуску Ужгород було практично неможливо. Тут черга з автомобілів сягнула близько 1,5 кілометра від кордону. Аби його перетнути, люди чекали по декілька годин. Через це прикордонники навіть застосовували додаткові заходи задля ліквідації автомобільного затору.
По суті, працювали дещо в посиленому режимі. Ви знаєте, там у нас іде реконструкція, тому для легкового транспорту у нас тільки там є дві смуги. Но ми проводили такі роботи, як пропускали мікроавтобуси по автобусних напрямках з людьми, щоб пришвидшити. Проводили неоднократні зустрічі з суміжною стороною словацькою. І навіть ми використовували вже вантажний напрямок для автобусів.
Щоб не заважати транспортному руху в самому місті, патрульній поліції довелося спрямувати всі автомобілі у напрямку об'їзної траси. А їх зібралось чимало – близько 150 автівок прагнули перетнути кордон та потрапити до Словаччини.
З настанням понеділка ситуація на кордоні кардинально змінилась. Черги зникли, а міжнародний пункт пропуску Ужгород працює в штатному режимі.
Таку чергу автомобілів прикордонники пояснюють післясвятковим бумом. Закарпатські заробітчани знову повертаються на роботу за кордон.
Викинули на смітник. Напередодні Нового року на сміттєзвалищі знайшли сліпу, замерзлу та налякану бабусю. 63-річна жінка мала при собі паспорт, свідоцтво про смерть чоловіка, талон зняття з реєстраційного обліку та копії паспортів кількох її дітей. Чому старенька опинилася на смітнику, розкаже Ірина Ковальчук.
Ось на цьому смітнику Мукачівського ринку «Гід» у неділю 27 грудня знайшли жінку похилого віку. Єву Кунак побачили прибиральники і одразу повідомили про незвичну знахідку керівництво ринку.
Жінка була на контейнерній площадці для збору сміття. Жінку підняли, побачивши, що вона втратила зір на оба ока, її відвели в наш павільйон, службовий павільйон для прибиральників і покормили бутербродом, намагалися вияснити, хто вона, що вона. Спочатку викликали нашу медсестру у нас тут на території медпункт. Медсестра повідомила мене, так як я був відповідальний в цей день на об'єкті, і знову питавши цю жінку, вияснив, що її сюди доставив зять, який вирішив, мабуть, від неї Позбутися, так як багатодітна сім'я і кормити її нічим.
Спочатку пан Іван зателефонував до ДСНС, але там пояснили, це не їх компетенція. Порадили звернутися до патрульної поліції, яка миттєво відреагувала на виклик.
Мала при собі паспорт, ідентифікаційний код і ще кілька документів, але ні грошей, ні більш ніяких даних про неї ми не отримали. Спробували влаштувати цю жінку в кілька медичних установ, але оскільки це була і неділя, керівництво зазвичай не є присутнім, тільки чергові медсестри, лікарі, ні сам факт того, що людина з вулиці, нам не допомогли її влаштувати в жоден медичний заклад, до якого ми зверталися. Останньою нашою надією виявився монастир в селі Павшино, монастир святого Йосифа де Сен-Марк, де функціонує притулок для людей похилого віку, де люб'язно нас прийняли.
Ми відвідали пані Єву у притулку, та розповідати про свою життєву історію бабусі було дуже важко. Заважали сльози, образи. Розповіла, зір повністю втратила ще влітку. Чоловік помер, проживала з донькою, однією з п'ятьох дітей у селі Горбок.
Много дітей має дочка. Я не можу за тобою, каже, за тобою ухажувати. Зять в ту неділю винес, там лишив.
Виявляється, 63-річна бабуся не отримує пенсію, бо не оформила досі документи. Тож грошей у неї на життя немає. Крім того, пані Єва ніде не зареєстрована. Свою квартиру свого часу в Мукачеві продала, виписалася з неї, а от приписати ніхто з дітей її не схотів.
Дочка обіцяла, обіцяла, що зробить, зробить мені і так і каже, не зробить.
Разом з поліціянтами відвідали родину дочки у селі Горбок, аби з'ясувати, чому матір опинилася на смітнику.
Мати тут взагалі немає дісою хижі нич. Це моя хижа, я купила, хижа на мені є. Я 9 місяців її подержала. Я всю життя не годна до себе прийняти матір. У мене є і брат, і сестра, може і до других побути жити, не все у мене.
51 стаття Конституції України, тобто передбачає, що діти, повнолітні діти, да, зобов'язані піклуватися про своїх непрацездатних, недієздатних батьків. От, детальніше про це там Сімейний кодекс говорить, саме 162 стаття Сімейного кодексу, де там чітко вказано. Але так як ми не являємося органом, який веде провадження по цьому випадку, ми все, що ми можемо зробити, просто підготуємо відповідне звернення до відповідних органів. Тобто це, наскільки я знаю, тут в Мукачево це сім'ї та молоді від міністерства, від них є там центр соціального захисту.
Підключилися до вирішення проблем пані Єви і працівники соціального захисту Мукачівського міськвиконкому.
Зараз вона перебуває в Мукачівській міській районній лікарні, її трішки підлікують і Ну, в подальшому, я думаю, що ми обов'язково прилаштуємо, ну, якось подбаємо про подальшу долю цієї жінки.
Працівники соцзахисту обіцяли допомогти пані Єві оформити документи, аби старенька могла отримувати пенсію, та влаштувати у притулок.
Вже другий рік поспіль закарпатці колядують на Говерлі. Група з чотирьох осіб напередодні Різдва піднялася на найвищу гору українських Карпат, де привітала усіх з чудовим святом. На вершині температура сягала мінус 27 градусів, але хлопців це не злякало. Вони вже другий рік поспіль піднімаються на Говерлу та колядують, а також закликають інших бути вкрай обачними та обережними в горах. Конкурс колядок стартував. Традиційно на різдвяні свята на Тячівщині та Рахівщині розпочинається «Віфліємська зіронька». Конкурс огляд колядницьких груп та вертепів серед вихованців дитсадків та школярів. Колективи виконують колядки та щедрівки, за що отримують цінні подарунки. Вже шостий рік поспіль проходить конкурс за підтримки народного депутата Василя Петьовки. На різдвяні свята традиційно у храмах збирається найбільше вірників. У святкові дні християни йшли до церкви, аби помолитися та послухати урочисту проповідь священників. В Мукачівському Успенському греко-католицькому кафедральному соборі владика Мілан привітав усіх з Різдвом і закликав відкрити свої серця, схилитися перед таїнством Божої любові та берегти свої сім'ї.
Хтось на сповідь, хтось помолитися, хтось отримати благословення, а хтось послухати святкову проповідь. 10-та ранку одного з різдвяних днів мукачівці поспішають до Успенського греко-католицького собору.
Молитися Господу Богу. І в Рождество я і дякую Богу, що вже маю 83 роки, і що дотепер я з Божою допомогою прожив. І беру ще прийти до церкви. Дуже дякую.
Божого благословіння, миру, злагоди, щоб люди наші стали один до одного добріші. І якщо ми полюбимо один одного, у нас буде все. Ми сильна держава, сильна область. Я думаю, у нас буде все. Головне, щоб був мир і любов.
Я очікую радість ту, яку Христос народився, приніс всьому людству, і радість для всього українського народу, для того, щоб ми могли жити, радуватися один одному і завжди бути здоровими і щасливими на віки віків. Амінь.
У храмі яблуку ніде впасти. На святкову літургію зібралося чимало вірників. Очолив різдвяне богослужіння владика Мілан, який у проповіді привітав усіх з Різдвом і закликав відкрити свої серця, схилитися перед таїнством Божої любові та берегти свої сім'ї.
Кожна сім'я є тим, то сакральне, то святе, що маємо стерегти і змагатися, щоб сім'я жила, щоб в сучасному світі не була знищена. Тому що є ця загроза.
Через різні ідеології сучасного світу, атаки під видом рівності всіх людей і родів, атаки на те, щоб знищити роль батька і матері в сім'ї і тим заперечити фактично майбутнє людства. Коли приходять спокуси, сварки і так далі, що це завжди має закінчитися примиренням.
Владика Мілан наголосив, свята проходять швидко, а Євангеліє залишається. І потрібно, щоб кожного дня Христос народжувався у людських серцях.
Христос рождається. Вітаю всіх з цим прекрасним святом Рождества нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Най Господь Бог благословить всей наш город Мукачево, все наше Закарпаття, всю Україну, всіх людей, щоб ми жили в мирі, злагоді, і щоб Господь Ісус Христос народжувався в наших серцях і царував в нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Рослини – провісники погоди. Наші предки здавна користувалися підказками природи, аби передбачити погоду. Так, за однією з прикмет багато шишок на соснах та ялинах на холодну зиму. Перевірити народний прогноз вирішили і наші журналісти.
Цього року на Закарпатті справді шишок, як то кажуть, вродило. Сосни та ялини рясніють цілими гронами. У наших предків на рахунок цього є прикмета – багато шишок на соснах та ялинах на холодну зиму і навпаки. Щоправда, сучасна молодь не надто переймається народними підказками.
Не чули.
Не чули.
Шишки ростуть на ялинках.
Чекай. А якщо багато шишок, що це значить?
Так що це значить? Багато буде білок?
Жителі Міжгірщини навпаки зберігають традиції предків та наслідують народні прикмети.
В природі все взаємозв'язано, і є такі речі, які циклічність цих речей у природі, і наші батьки, діди побачили. Наприклад, якщо шишок багато на деревах, то старші люди кажуть, що це буде сурова зима, тому що, щоб вижити звірям, наприклад, білкам у лісі, птахам, то треба багато їсти, щоб вони зігрілись, мали мати енергію і так далі. І це, наприклад, одна з таких прикмет, що багато на деревах шишок, це значить буде сувора зима. Але це не означає, що буде дуже багато снігу, може й буде, але морози будуть і вона буде сувора.
На підтвердження того, що цьогорічна зима буде морозною, пан Володимир розповідає ще одну прикмету, яку почув від старожилів.
Так само, наприклад, миші. Коли вони закладають свої <laughs> у свої кладовки, нори глибоко ховають запаси, зимові запаси, це однозначно буде сувора зима, особливо морозна, тому що земля багато промерзає, щоб їм тепліше було, вони повинні <laughs> глибше закопатись і запастись харчами на цілу зиму.
Місцеві не тільки дослухаються до порад предків, а й інтерпретують прикмети на свій лад.
Кажуть, що тоді урожай картоплі великий і грибів.
Це провірено чи ви так лише чули?
Провірено. Точно.
Науковці ж мають своє логічне пояснення усім явищам природи, та воно не таке цікаве, як народні прикмети, перевірити достовірність яких зможемо вже незабаром.
Такою була інформаційна картина дня. Дякую, що дивились. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось на цьому ж каналі.